На жаль, 3 місяці, які минули відтоді, як я востаннє мав честь звертатися до цієї поважної ради, не принесли жодного полегшення моїй країні.
Months that have passed since I last had the honor of addressing this distinguished council have not brought any relief to my country.
Навпаки, ситуація для українців різко погіршилася, оскільки Росія посилила свою терористичну кампанію ударів по житлових районах і критичній цивільній інфраструктурі.
On the contrary, the situation for Ukrainians has deteriorated dramatically as Russia intensified its terror campaign of strikes against residential areas and critical civilian infrastructure.
Ці акти державного тероризму не лише спричиняють сотні жертв серед цивільного населення, але й ставлять життя мільйонів людей на межу гуманітарної катастрофи.
These acts of state terrorism not only lead to hundreds of civilian casualties, but put the lives of millions on the brink of a humanitarian catastrophe.
Якщо ви пам'ятаєте, під час наших попередніх виступів тут, у Раді безпеки, я згадував п'єсу «Чекаючи на Годо» лауреата Нобелівської премії Самюеля Беккета.
If you recall, during our previous appearances here before the Security Council, I invoked the play Waiting for Godot by Nobel Prize winner Samuel Beckett.
Ми закликали цей орган не впадати в стан безкінечного очікування, не чекати манни небесної, чудес, кращих обставин чи того, що хтось інший щось зробить, а натомість ухвалити резолюцію, яка вимагає негайного і всеосяжного припинення вогню.
We implored this body not to fall into a state of endless expectation, not to wait for manna from heaven, for miracles, for better circumstances, for someone else to act, but instead to adopt a resolution mandating an immediate and comprehensive ceasefire.
Трагічно, але нічого не змінилося. Або, точніше, змінилося лише одне – масштаби російської жорстокості, яка приносить страждання мільйонам українців. Зараз я хочу з повною ясністю повторити.
As the scale of Russia's brutality, which brings suffering to millions of Ukrainians.
Україна і надалі очікує, що ця Рада ухвалить давно назрілу резолюцію про припинення вогню.
Yet I will return to Samuel Beckett later in my remarks. Now I wish to reiterate with absolute clarity that Ukraine continues to expect this Council to adopt this long overdue ceasefire resolution.
Повне і безумовне припинення вогню тут і зараз не лише покладе край кровопролиттю, але й може стати першим кроком до відновлення мінімального рівня взаємної довіри, необхідного для запуску реальних і достовірних мирних переговорів.
The full and unconditional ceasefire here and now would not only bring an end to the bloodshed, but might also serve as a first step toward rebuilding the minimum degree of mutual trust required to launch genuine, credible peace negotiations.
І Україна вже протягом багатьох місяців готова до таких кроків. Це Росія постійно їх відкидає. Пані президентко, під час наших попередніх виступів у цій залі Україна завжди наводила похмурий перелік атак, здійснених проти моєї країни.
And Ukraine has been standing ready for such steps for months. It is Russia who repeatedly rejects it.
Хвилі балістичних і крилатих ракет, рої дронів, артилерійські обстріли, тисячі керованих авіабомб, що з механічною регулярністю падають на наші міста й містечка.
Madam President, at our previous meetings in this chamber, Ukraine has always presented the grim catalog of attacks carried out against my country.
День за днем, ніч за ніччю вони забирають невинні життя та руйнують цивільну інфраструктуру.
The waves of ballistic and cruise missiles, the swarms of drones, the artillery barrages, the thousands of glide bombs that fall with mechanical regularity upon our cities and towns.
Я не буду сьогодні наводити нові цифри. Досвід показує, що ці дані, якими б болючими вони не були для українців, рідко спонукають цю раду до належних дій.
Day after day, night after night, they take innocent lives and devastate civilian infrastructure.
Росія сидить за цим столом і продовжує підривати її роботу.
I will not recite new figures today.
Ці цифри стали своєрідною безлюдною арифметикою, жорстокою статистикою війни, яку сприймають без роздумів, фіксують тут без особливих наслідків.
Experience shows that these numbers, however painful for Ukrainians, rarely move this council to act properly. Russia sits at this table and continues to undermine its work.
Те, що для нас є нестерпною трагедією, деінде сприймається як мало нерутинний реєстр віддаленого конфлікту.
Those figures have become a kind of desolate arithmetic, cruel statistics of war absorbed without reflection, noted here without much consequence.
Натомість я хочу зосередитися на питанні значно вагомішому. Чому Росія досі здатна вести цю жорстоку війну проти України? Чому майже через 4 роки після початку свого повномасштабного вторгнення Москва все ще володіє матеріальними, фінансовими та політичними ресурсами, які дозволяють продовжувати удари по українських містах і вбивства цивільних?
What is an unbearable tragedy for us is perceived elsewhere as little more than a routine ledger of a distant conflict? Instead, I wish to focus on a question that carries far greater weight.
І чому міжнародна спільнота й досі це терпить?
Why
Головна причина того, що Росія все ще може вести війну проти України, виробляти зброю, ракети та дрони, які щодня вбивають наших дітей, є доволі простою. Росія отримує всі гроші на фінансування своєї війни, експортувавши енергоресурси – нафту, газ та вугілля. Якщо поглянути на дані, цифри не менш шокуючі, ніж щоденна кількість цивільних жертв в Україні. Масштаб доходів, що надходять до Росії, колосальний, і саме він безпосередньо живить військову машину, яка продовжує нищити мою країну. Пані президентко, торік Росія заробила приблизно 270 мільярдів доларів США на експорті своїх енергоносіїв. І ще більш разючим є те, наскільки зосередженими є ці доходи. Лише три країни забезпечують приблизно 75% цих надходжень. Три країни, які є найбільшими покупцями російської енергії, не є таємницею для нікого в цій залі, гадаю. А для тих, хто все ще не знає, просто загугліть. Якщо поставити поруч цифри імпорту енергоресурсів і російський військовий бюджет за минулий рік, що оцінюється приблизно у 145 мільярдів доларів США, картина стає абсолютно очевидною. Закупівлі російської енергії лише трьома найбільшими споживачами значно перевищили весь річний оборонний бюджет Росії. Іншими словами, через відсутність санкцій, запроваджених ООН, відсутність, яка, звичайно, забезпечує зловживання Москвою правом вето в цій раді, низка держав фактично підтримує війну Путіна, його воєнну машину через зростальні обсяги імпорту російської нафти, газу та вугілля. Вони продовжують постачати Кремлю фінансовий кисень, який роздмухує вогонь війни. Пані президентко, звичайно, кожен із найбільших імпортерів російських викопних ресурсів охоче представить аргументи, пояснюючи, чому збільшення постачання російської нафти та газу є необхідним, навіть благородним завданням для економічного процвітання їхніх країн. Проте така позиція є глибоко лицемірною, адже на іншому боці цієї медалі лежить незаперечна правда. Ті самі доходи, які вони виправдовують як рушії розвитку, є коштами, що дозволяють Росії продовжувати фінансувати свою варварську агресивну війну проти України. Це ті самі кошти, які дають Росії можливість убивати цивільних та стирати міста з лиця землі. Саме тому Україна вітає рішучі кроки, нещодавно здійснені Сполученими Штатами Америки, спрямовані на найбільші російські енергетичні компанії. Ми переконані, що в найближчі місяці цей тиск матиме відчутний ефект. Будь-яке скорочення здатності Росії продавати свої енергоресурси – це прямий удар по її військовій скарбниці. І це не абстракція, це прямий зв'язок між кожним доларом, який сьогодні надходить до російського бюджету, і ракетою, що завтра впаде на житловий будинок у Києві.
Саме з цієї причини Україна закликає всіх наших партнерів узгодити свою політику з цим підходом. Ми звертаємося до Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та всіх інших миролюбних країн із закликом запровадити масштабні вторинні санкції проти всіх держав, які продовжують підтримувати воєнну машину Росії. Що ширшою буде коаліція держав, які відмовляються субсидіювати російську агресію через імпорт енергоресурсів, то швидше ця війна прийде до кінця. Коли потік цих брудних грошей почне висихати, Путін першим шукатиме припинення вогню. Його війна залежить від грошей. Настільки все просто. Перекрийте доходи, і цей картковий будинок впаде. Саме тому кожна ефективна санкція, кожне зупинене постачання нафти, кожен непролонгований контракт справді має значення. Шановні члени Ради, у російському фольклорі є персонаж Кощій Безсмертний. Він ховає своє джерело життя в маленькій голці, у єдиній крихкій точці, від якої залежить його сила. У воєнної машини Росії також є своя голка. Це бензинові долари від експорту енергоносіїв. Поки ця голка залишається цілою, Кремль вважає себе безсмертним, недоторканним, здатним до безкінечної експансії. Але щойно ми зламаємо її, щойно потік нафтово-газових грошей буде обмежено, ілюзія російської непереможності зникне, як роса на сонці. Так само, як у старій казці, щойно голка ламається, чудовисько втрачає свою силу. Пані президентко, Україна хотіла би відзначити останні миротворчі зусилля Сполучених Штатів, особливо дуже інтенсивну човникову дипломатію останніх тижнів. Ми розраховуємо на силу та майстерність американської дипломатії, яка може покласти край найкривавішій війні на європейській землі з 1945 року. Україна підтверджує свою готовність до конкретних кроків задля відновлення всеосяжного, справедливого і тривалого миру. Але дозвольте мені чітко сказати: наша територія і наш суверенітет не продаються. Ми не на різдвяному ярмарку, ми не на сумнозвісному Черкізовському ринку. Росія хоче, щоб Україна капітулювала, як ми щойно почули. Росія хоче, щоб ми здалися. Але моя відповідь вам буде такою.
Дырку от бублика получите вы, а не Украину.
Дірку від бублика ви отримаєте, а не Україну.